Давай розкажу про те, як розуміти часові форми в англійській. Здається, що їх безліч, але насправді все дуже просто. Потрібно лише уявити табличку з часовими формами і порівняти її з будинком. Чому саме будинок? Так чи інакше, квартирам, які знаходяться одна над одною на різних поверхах, будуть притаманні спільні ознаки в плануванні. Так, вони будуть відрізнятися кольорами, меблями, тобто наповненням, однак, незважаючи на це все, у них буде дещо спільне. Так само і у часових форм, які знаходяться в табличці в одній колонці. Якщо ми знаємо основну функцію Present Simple, що це є часова форма, що виражає постійну повторювану дію, то відповідно цю саму функцію ми можемо перенести на Past Simple, але з прив'язкою до минулого. Тобто Past Simple – це така часова форма, яка виражає постійну повторювану дію, що відбувалася в минулому. Future Simple буде мати цю саму функцію, однак для вираження постійних регулярних дій в майбутньому. Якщо ж мова йде про тривалі дії, тобто про часи групи Continuous, то Present Continuous вказує на дію, що відбувається в даний момент, тобто триває зараз. Відповідно, Past Continuous буде вказувати на дію, яка тривала в певний момент часу в минулому. І Future Continuous так само потрібен для того, щоб вказати, що якась дія буде відбуватися в конкретний час в майбутньому. Часи групи Perfect вказують на завершені дії. Present Perfect на завершену з результатом в теперішньому. Past Perfect на завершену до певного моменту у минулому. Future Perfect вживається для вираження майбутніх завершених дій, тобто які будуть виконані на певний момент в майбутньому. Сподіваюся, що це відео було корисним. Для того, щоб дізнатися більше інформації про те, як вчити англійську, підписуйся на мій канал, став вподобайки, задавай питання в коментарях. Бажаю успіху!